Єдиний шанс звільнити із в'язниці Юрія Луценка та Юлію Тимошенко – перемогти на парламентських виборах. У цьому переконаний віце-спікер Верховної Ради України Микола Томенко. Опозиційні партії вже розпочали об'єднання. Нині, каже високопосадовець, тривають перемовини із фронтом змін. Микола Томенко запевняє, для батьківщинівців неважливо, хто очолить об'єднаний партійний список від опозиції. Головне – впевнено перемогти. Заради цього, переконує, готовий навіть посунутися.
Ми сьогодні з Народною самообороною, з партією «Реформи порядок» і з Народним рухом підписали. Це означає, що не лише кандидатів мажоритарців ми погоджуємо, це означає, що вони в єдиному списку. Це не таємниця, що ми ведемо переговори з фронтом змін, оскільки ми вважаємо, що чим більше ступінь об'єднаності, тим вищий результат. Ми знаємо позицію «Свободи», і які будуть йти окремо, вважаючи, що вони ідеологічно інакші. А тому «Свобода» точно не буде в можливому єдиному партійному списку. «Свободою» ми будемо домовлятися в мажоритарних округах.